Кожен край. Та ніхто, мабуть, не знає, хто ж той добрий Миколай. Вам історію я розповім про далеке третє століття і про бідний убогий дім. У третім столітті у місті Патарі Теофілу і Ноні Бог дав дитя в дарі, сина Миколая, єдину дитину, мов те ясне сонце у погідну днину. І росла дитина, родичів втішала, і молилась щиро, і була старанна. У Миколи, сина, після смерті рідних спадщина лишилась. Вирішив він бідним всім допомагати і Господа Бога щиро прославляти. Так жив у Патарі чоловік убогий, що зійти задумав з чесної дороги, щоби на прожиток гріш якийсь придбати, вирішив три доні на розпусту дати. Щоб не допустити до задуму злого, Миколай чим швидше спішить на підмогу. І часу не гає він ані хвилини, гроші підкидає вночі під хатину. Тричі підкидає гроші серед ночі, батько підстерегти добродія хоче. І в останню нічку він наздоганяє свого доброчинця, отця Миколая. Паде на коліна і цілує ноги, дякує сердечно йому за підмогу. А святитель просить: не кажи нікому, хто дав порятунок у нещасті твому. І ще ковальщину повім. В Єрусалим, далекий край, поплив по морю Миколай, а море бурею озвалось, і корабель несло, гойдало, і моряки благать почали: прийди на поміч, Миколаю. На поміч знов святий спішив і бурю швидко зупинив. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій доброта, а де люди так серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч Обіймає доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Розступилась дрімота, ходить світом доброта, не минає ні гори, ні суші, посміхніться доброті, всі, хто є на цій землі, хай зігріє вам серця і душі. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає, доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая, ходить світом доброта Миколая.
Тиха нічка, земна нічка, плаче вітер на вікні. Щось чувається мені, ніби тихо хтось ступає, ніби кличе хтось мене, місяць стежку освітляє і заманливо веде.
Ніч святого Миколая дивна й темна ніч, диво дивне сотворяє, і дає, і доручає, і сміється на всебіч. Чудотворче Миколаю, утішителю дітей, я маленька, тя благаю, і молю, і прославляю, не лишай мене в цей день. Владико Отче, Миколаю, чудами славний ти віками, тебе ми молимо, благаєм, покровом будь над діточками. Владико Отче, ти страждущим втирався сльози важким горем, сприявся хворим і болючим, і тим, хто є у гріховнім морі. Владико Отче, лиш у тебе всім дітям поміч і підмога, ти в кожній справі чи потребі їм ласку випросиш у Бога.
Святий ти добрий Миколаю, ми тебе ждемо вже давно. Що принесеш нам, ми ще не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, від Бога втіхи дочекали. Усьому нашому народу дай волю, много літ, щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ.
Забілів із снігу гай, глянь, іде святий Миколай, де із янголом ясненьким, усміхаючись маленьким. Подивіться, он летять білі крила янголят, а за ними саночки, а на них самі мішки, а в мішках, м'яких мов сніг, для дітей чемненьких всіх, подарунки особливі, щоб були усі щасливі.
Я нечемна була в школі, ніс розбила на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до неї не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша.
Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до неї не прийде.
Радо я давно змінилась, була вчемна і кмітлива, але марно це уже, Миколай до мене не прийде.
Миколай до неї не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чемно ручки ми складає, святий отче Миколаю,
Чарівну, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди, до усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Миколай все пам'ятає, нагороди зготовляє, подаруночки приносить, за нас Бога ласки просить. О наш любий святий Отче, зглянься над нами найдорожчий, радість нам велику дай, моли Бога за наш край.
Прийшло на Україну свято Миколая, тривожний, неспокійний час. Миколай вітає кожного із вас і щирим почуттям благословляє. Вітає він стареньких дідусів, кого тягар років схилив додолу. Вітає господинь кожного дому, аби в той дім злий дух війти не смів.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць ховає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата, і вчися старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай відкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї Країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Ти завжди з нами і в школі, і вдома, у серці дитини за кроками крок. І в ніч, що приходить, тобі і всім друзям святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти твоєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Тебе пам'ятаєм щоднини.
Вас ми просим, добрі люди, ширше двері відчиняйте і святого Миколая в нашій церкві зустрічайте.
Вітаю вас, добрі люди. Нехай добро між вами буде. Нехай у цю скрутну годину Господь буде з вами і вас не покине. По землях далеких із краю в край спішив я до вас на гостину, і Господа Бога я щиро благав за мир і добро в Україні. Слава Ісусу Христу!
Бачу, сьогодні дуже багато зібралось вірних християн в церкві. Але я думаю, що і в християн вірних є і хороші, чемні діти. Я прошу дітей всіх підійти до мене ближче. Зараз будемо з вами спілкуватися трошки. Прошу всіх. О, скільки вас багато є. Так, я буду вам задавати запитання, ви будете мені чесно відповідати. Чи всі чекали на Миколая протягом року? Всі чекали. Добре. А чи слухали батьків?
Та.
Так, то як? Так і сяк. Добре. А в школі навчались на одні п'ятірки, так? На, на дванадцять. Ну, молодці, добре, знаєте. Так, а хто знає про Миколая віршики, пісеньки? Так, почнемо з найменшої, так?
Святий Миколаю, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати на свято. Чудотворний Миколаю, люблять всі тебе і знають, то дозволь нам привітати тебе, любий, своїм святом. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Гарна дівчинка, гарна дівчинка, молодець, тобі подаруночок зразу. Добре, ще хто знає віршики, прошу. Прошу, вже вас багато є. Так, ще хтось. Хлопці, ну, хлопці, прошу.
Хай Миколай принесе хату, здоров'я, радості багато, приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Молодець, тобі подаруночок. Добре, ще хто є, ще хто.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, забілів Не забувся ти про нас. Кожній мешканці дитинці гарні він несе гостинці.
Так, ще хто хоче, ще хто хоче.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Так, а може хто пісеньку ще заспіває? Хто буде співати пісеньку? Ну нічого, ще раз нагадаємо, добре? Ще хто? Пісеньку буде співати, так? А може всі дружно заспіваємо пісню про Миколая, знаєте? Ну, давай, Рома, починай.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай у вільний ж помагай, Миколай.
Бачу, чемні ви. Добре, а хто ще якісь бажання загадав собі на наступний рік, щоб як Миколай прийде? Ну, ти яке собі бажання загадав? Не знаю, то не бажання.
Гарно вчитися.
Гарно вчитися, а що для того треба?
Домашня робота.
От я
Слухати батьків.
слухати батьків, так? А якщо не слухаєш батьків, то що треба робити тоді? Я десь мав тут ще іграшки, але я не хотів носити їх сюди. Думаю, що то всі діти чемні. Всі тут діти тут чемні, так? Прошу.
Щоб був мир на землі,
Так, правильно, щоб був мир на землі, так. Ще хто ще?
щоб всі були здорові,
Всі були здорові, молодець. Ще? Ще які побажання маєте? Ніхто більше ніяких побажань не хоче.
щоб більше не було війни.
Правильно, щоб більше не було війни, так. Ще хто? Більше ніхто не хоче, ніяких побажань немає. Ну тоді зараз потихеньку я буду вам роздавати подарунки, діти. Добре? А тут, щоб заспівали нам пісню про Миколая. Давай.
Завтра в наш рідний край завітає Миколай, принесе свої торбинці для всіх дітей гостинці. Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночки, благаю, бо я слухала тата й маму, мій святий Миколаю, приходь скоріш, благаю, я за тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець. А ще тут найменша дівчинка хоче віршик розказати. Про кицю. Ну не хоче, вона стидається, тут маленька. Так, прошу зараз підходьте, потрошки підходьте, і зараз буду вам роздавати подарунки.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить мої гори, того ти на землі й морі, все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколаю. Хто, хто.